Доброго дня, діти! Запрошую вас у світ цікавинок та пригод, а саме у школу. Пішли за мною!
Ви будете мати свій кабінет, клас. В ньому є парти, стільці, дошка, ігри та багато іншого. Тут ви отримаєте нові знання. Знаю, що ви справжні артисти. Актова зала – це місце, в якому ви зможете показати всі свої таланти. У спортивній залі вас чекають найактивніші уроки. Разом з вчителем можна грати, бігати, стрибати. А коли хороша погода, можна позайматися на вулиці. Бібліотека відкриє для вас нові казки, вірші, розповіді. Комп'ютерний клас дасть вам можливість створити власну комп'ютерну гру. В кабінеті психолога ви будете грати, фантазувати, мріяти. Це їдальня. Тут ви будете обідати та насичувати організм вітамінами. В ліцеї створено безпечне освітнє середовище. На першому поверсі працює кабінет безпеки, де у цікавій формі та з відпрацюванням практичних навичок проводяться уроки з безпеки життєдіяльності. Первинне укриття. У разі сигналу повітряної тривоги всі учні та працівники закладу спускаються у первинне укриття, яке обладнане мережею інтернет та засобами відеоспостереження. В укритті учні переглядають відеоматеріали про безпечну поведінку. В школі ми навчаємось, відпочиваємо, творчо розвиваємось.
Вітаємо тебе, майбутній першокласнику. Промине ще зовсім небагато днів, і ми зустрінемось.
З нетерпінням чекаємо тебе, дорогий друже, у нашій шкільній сім'ї.
В школі ви знайдете нових друзів, дізнаєтеся багато нового та цікавого. Ми вас чекаємо!